Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про наш спосіб, як ми робимо U-блоки. І ми будемо робити ці U-блоки для перемички над вікнами. Ось у нас лежить газобетон 40 см. Ми відступаємо від края по 8 см. Значить, з цієї сторони 8 см. Це в нас буде край у блока. І з іншої 8 см. Те, що залишилось, ділимо пополам. Це в нас буде центр. Центр блока. Беремо гвіздок і робимо такий продирку, для того, щоб у нас була розмітка. Потім інші частини ми також робимо пополам, теж робимо розмітку. Теж таку полоску робимо, для того, щоб нам було видно, як пиляти. Тепер ми беремо і робимо розмітку, на яку глибину нам пропилювати наш U-блок. Значить, від низу U-блока ми відміряємо 7 см, це в нас буде низ. Остається 13 см, ми ці 13 см будемо пропилювати. Ми просто робимо розмітку, на яку глибину нам пропилювати спокійно, і беремо пилку і пиляємо. Пилку беремо електро, таку, щоб на убой не жалко було, і цепок також бажано. І пропилюємо всі 5 полосок. Не забуваємо охолоджувати цепок водою, тому що якщо ми зробимо мастилом, то мастило буде з пилюкою, уб'є цепок швидше, чим треба. Ось так у нас вийшло прорізати. Друзі, в кого не виходить до кінця прорізати електропилкою, то краще всього візьміть потім ручну ножовку по газобетону і проріжте до кінця до вашої мітки, для того, щоб вам було легше зламувати. Потім беремо досточку, кирочку і акуратно ставимо її ось так під навскоси і збиваємо. Начинайте бажано з центральної сторони, з центральної частини, для того, щоб потім все убрати. Ось так у нас получився наш газобетон вибитий, вирізаний. Тепер ми беремо кирочку і оці горбики позбиваємо, для того, щоб у нас було рівненько. Так, ось наша імпровізована перемичка з U-блока, саморобного U-блока. Ось так вона має ширину таку. Це 40-й U-блок. Довжина цієї перемички 2,70. Ми її склеїли на клей пену, ось як ви бачите. Так. І сюди ми тоді вставимо армопояс і залиємо бетоном, і буде перемичка така.
Так, ось у нас вийшла така перемичка. Ми вже її залили бетоном, вставили туди арматуру. І тепер будемо робити таку типу опалубку для нашого армопояса із десятих блоків газобетону. І ширина у нас буде самого армопояса 20 см. Тобто 20 см ширина, 20 висота. І дві стінки по 10 см, це з газобетону ми туди зробимо. Всередину ми вставимо арматуру зв'язану. І такий буде у нас армопояс. Кому сподобалося, ставте лайки. Пробуйте зробити самі. Не забувайте підписуватись на наш канал.